Мої вітання! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт». Дехто каже, що корупція суто чоловіча справа. Я не згоден, адже наша сьогоднішня переможниця не поступається у злочинній майстерності жодному з чоловіків-хабарників. Золотий конверт отримує Олена Липач за мелодраму «Їж, молись, бери хабар». Сюжет стрічки знайомить глядача з долею жінки-чиновника. Олена Липач була простим бухгалтером у місті Овідіополь. Ця робота не подобалась їй, як і її нудне життя. Чоловік, який заробляв так само небагато, як і вона, не викликав в Олени жодних емоцій. Вона спробувала знайти віддушину у кар'єрі. Вже скоро Олена стала директором декількох приватних підприємств, але так і не відчула ані морального, ані фінансового задоволення. Якось наша героїня потрапила до Державної архітектурно-будівельної інспекції. В цей день її життя змінилось. Вона побачила його, пана корупцію. Його погляд зваблював, а губи притягували, наче магніт. Саме тоді вона дала собі слово, що отримає тут роботу та заволодіє цим красенем. Невдовзі вона закінчила академію та стала спеціалістом з нерухомості. Влаштувалась у відділ архітектури у місті Чорноморську. У перший робочий день він став належати їй. Олені ще ні з ким не було так добре. У її житті знову з'явився сенс, а у гаманці справжні гроші. Дуже скоро, завдяки стосункам з паном корупцією, Олена стала начальником Державної архітектурно-будівельної інспекції. У Олени налагодилось сімейне життя. Чоловік теж відчув прихильність до нього і навіть заснував компанію, яка займається нерухомістю. Разом з паном корупцією Липач спробувала багато чого, але найбільше задоволення Олена отримувала завдяки відкатам. Пан Корупція розказав, що під час будівництва державних установ готується проектно-кошторисна документація. Але якщо вартість робіт до 300 тисяч гривень, експертиза цієї документації не обов'язкова. Ось на цьому і збагачувалась Липач. За відсутністю експертизи будматеріали дорожчали, а зарплати робітників зростали. Якщо сума кошторису перевищувала 300 тисяч, то тоді її ділили на частини. Але її ідилія з коханим тривала недовго. Скоро її зв'язками з паном корупцією зацікавились інші. Зараз Олена та пан Корупція не разом, але якщо наші правоохоронці не займуться пані Липач, то вже скоро їхнє кримінальне кохання спалахне знову. До зустрічі наступного тижня.